Всім привіт! Ми зараз знаходимося в Вінниці, будинок на 130 метрів квадратних, і зараз поспілкуємося з власником будинку. Поділіться своїм враженням, скажіть, чому саме ви вирішили збудувати модульний будинок, а не звичайний?
Ну, на мою думку, це супер, супер ідея і значно спрощує дуже-дуже багато процесів в будівництві, і нам він дуже подобається за дизайном.
Супер, приємно нам це чути. А скажіть, будь ласка, як довго ви розробляли планування будинку, чи були якісь труднощі в цьому?
Ні, труднощів ніяких не було. Ми одразу знали те, що ми хочемо. Ми взяли папірець, намалювали нашу на той час мрію і втілили її в реальність.
Клас. Чудово. А ви плануєте використовувати його як основний будинок?
Так, ми плануємо переїхати сюди і жити тут постійно.
Клас, тут дуже класна природа, до речі, вигляд на озеро. А ще поділіться враженням, як вам взагалі будинок, як його встановлювали, яке у вас враження, коли він вже стоїть у вас на ділянці. Поділіться своїми емоціями.
Емоції дуже позитивні, все дуже подобається, будинок виглядає супер. Єдине, що дощ постійно нам робив нерви, але хлопці справилися і все пройшло чудово. Ми задоволені.
Так. Супер. Дуже дякую, що поділилися своїми емоціями. Scandinavia Home будуємо з любов'ю і вам збудуємо будинок вашої мрії.